Добрий день, це ви мені дзвонили?
Змерзли. Ми так змерзли.
Ну, я уїжджала, я ж говорила, що я уїжджаю.
Ви хочете рибульки?
Пожалуйста, зараз секундочку.
Чи ви хочете вас чи рибульки?
Та я не знаю, спочатку давайте нагрітися он до трошки, давайте, що ж це ви мені? Замерзли. Такі щасливі. Я бачила, ви вже стояли там з посмішкою, я вже поняла. О, там ще одна красуня, подождіть. Да, тіктоки знімати, молодці. Що, красуньки мої ви, а ну дивіться. Кажіть, що. А я поїхала з дочкою, ми хотіли їхати в цей. Боже, куди я казала, я хотіла їхати, але передумали, поїхали до водопада, так красиво.
А ну скажіть, чи ви така є тут? О, така ще й менша. Ще й менша.
Трошки менше, да.
Менша, менша.
А, так, красуньки, ну що, дивіться.
Ваші сторіси не пропускаю. Так, що ми будемо брати?
Спасибо вам. Дивіться, є й малосолка, і скумбрійка, рулетики, що хочете.
Приїхала на день народження.
А, ну поняла, я вас поняла, да, це ви молодець, да. Давайте, дівчатка, ну вибирайте, гайда, красуньки. Я в'яжу фартуха і починаю з вами працювати. Ви поки вибирайте, що, хорошо, красуньки мої. Так, мої дівчатка, ми вже приїхали з прогулянки. Ми, звісно, не доїхали до того місця, якого хотіли. Ми їхали, був водопад. Аня каже, давайте на водопад. Кажу, давайте. Приїхали, вони пішли перекусити в колибу. А я кажу, а я хочу кільки. Я і так хотіла ще з утра. Дівчатка, мені більше нічого не треба. 120 гривень творять чудеса. Без хлібчика. Прийшла, дівчатка, ждали. Бо вже дзвонили. Що добре, що ми туди не поїхали, бо приїхала б аж ввечері. Туди ще така пробочка була. Їдемо в водопад. Повернули. Я красиво відео, звісно, я не знімала, я вам все покажу. Ви ж знаєте, що я вам все показую. Ви були там вместе зі мною. Дівчатка, це кілька. Натуральний томат. Латвійська, 120 гривень баночка. Дуже смачна. От просто дуже смачна. Дівчатка пішли собі в колибу поїсти. Каже, мама, йдемо. Каже, мама, все, що любимо, кільку. Ще може, солонинки хочу. Ще може, ще солонинки вріжу. Сьогодні хорошо теж сало, солонинка продалося. Я переживала. А ще я красуні люблю хлібчик. На нього насипати кілечку. Боже, вона така вкусна. Я вам навіть не можу передати. У мене вдома теж є кілька. Тако по 5-6 баночок. Воно буває нема, нема, що так хочеться. Дівчатка, вона вся йде ціленька, вона не рвана, не каша, нічого. Дивіться, байдужий бутерброд у мене з кілечкою. 120 гривень банка кільки, півбулки хліба. Все, весь день сита. М? Це просто, дівчатка, дивіться, яка вона набита. Вона не юшка. І, ви знаєте, у мене від томата буває пече изжога. 120 гривень, дівчатки, бачите? Жижі нема, юшки нема. Вся набита. Дівчатка, у нас не тільки красна ікра. У нас ще й смачна кілечка є. Дівчатка пішли з бограч. А я кажу, ні, мої рідненькі, а я кілечку, я по кілечки. Я її обожнюю. Угу. Даже одну баночку ми теж передаємо, дівчатка. Пишіть, дзвоніть.
В інстаграмі.
Та є, я тут. Оце я даю, да, вам, дівчатка мої?
Так.
Що ще? Скумбрія, малосолочка, дивіться.
А ікру будемо брати?
Та ні, я думаю, рибу не Я знаю, я хочу м'ясо, хлібосілу, рибу.
Точно?
Все, да?
Вибрав.
У вас карта, да? Угу. Так, будь ласка. Прилажуйте, будь ласка. Прилажуйте. Будь ласка.
Все, пішли.
Щас, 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 я вам чек.
Да.
Все, я вам дякую.
І ми вам дякуємо.
Вам удачі, приходьте, удачі. Так, мої хорошенькі, ми і прогулялися, і прийшла, і люди чекали, і зараз рулетик, рибка, рулетик, рибка. Кільки наїлася і пішла робота. Боже, я так маламурила, ту хотіла сказати по-другому, не маламурила. Так, дивіться, дві пачечки маслин я вам приготувала, зараз я вам розкажу. Оце, якщо ви брали три риби, три вида. Тут іде ескалара, тунець і форелічка. Це копчений, один із копчений. Оце йде круглячок, дивіться, тут іде тунець, мерлін, форелька і палтус. Це йде вялений. Якщо копчений іде на шкурочки, це без шкурочки. Ви такий брали?
Ні, у мене був без шкурочки, але був копчений.
Ні, копчений один від тільки той, другого не буває. Дивіться, потім у нас ще є отакий з мідіями. Це теж вялий. Дивіться, мідії, камбула, форелічка, палтус і тунець. Такий. І, виходить, це йде у нас з вяленими томатами. Тут багато форелічки йде тунца. У нас тако чотири вида є. І є копчений. Просто копчений в будь-якому випадку йде на шкурочки. Вони всі в одній ціні 1500.
Дивно, я просто брав шкурочки. Ну, давайте тоді отаке візьму.
Отакий, да. Дома, так, дві маслінки. Це з мідії з камбули.
А скільки воно заважує по.
А ставте на віси, віси перед вами. Дивіться, у ньому вага 370 грам. Допустим, якщо круглий, це в ньому вага 570 грам і торнадо 3. Ну, ікру, так, дивіться, я вам даю набор колбасок, маслінки дві пачки і цей рулетик. Ну, ікру будемо пробувати. Дивіться, нам треба 100 грамова банка чи 200?
Давайте.
Просто щоб з неї я вам дала попробувати.
Оце 100, оце 200, правильно?
Дивіться, отако виходить 200 грам і та маленька 100.
Ну, давайте 200.
200. Даю вам горбушу кету. А ви собі зараз виберете, це ваш заказ ми є, і ви повинні вибрати, я даваю вам першу горбушку. Просто дивіться, вона вся сухенька, бачите?
Так.
Як провірити, допустим, ікру, от приходите додому, берете крутий кипяточок, кинули пару бубочок.
Так.
Бо якщо виходить білочок, ікра, беріть паличку, ікра якісна. З неї виходить білочок, а бубочка остається рожева. Дивіться, це, давай я зараз викину. А це у нас кита, дивіться, от бачите, я вам її показую. І обов'язково, ви хочете чи не хочете, ви такий товар повинні попробувати. Це дуже обов'язково. Тому що ви потім скажете, що я вам щось дала не то. Будь ласка. Дивіться, перша була горбушка, втора була кита. Яка вам більше до вподоби, таку я і вам і дам. Це теж важливо.
Чорний дощ. Мені перша більше подобалася.
Перша. Перша це була у нас кита. Ой, горбушка.
Горбушка.
Все, даю вам.
Я переживаю.
Так, у нас буде термінал, правильно?
Так, будь ласка.
Даємо вам. Так, дивіться, рулетик виходить у вас, я вам такий буду говорити. Хочете, звішуйте собі вагу, щоб ви знали, що вага. Значить, дивіться, рибний рулетик. Де він у нас рибний рулетик? Щас.
Фільтраційну станцію поставили і не врахували погодні умови.
Рулет в асортименті 0, ще зараз 5. Так, дивіться, рулетик є. Так, це у нас сюди. Потім колбаску ставимо на вагу, давайте. Так, колбаска наша зараз. Колбаска 608 грам, 0, 608 есть. Так, і корочка красна 200 грам у нас, ікра червона 0,2 є, і дві парочки маслинок зараз. І маслиночки, дві пачечки у нас сейчас, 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 сейчас. Поки знайдеш його, це ціле діло, я вам кажу. Щоб я її не хочу. Ага, оливочки один. Так, і оливочки два. У нас буде термінальчик, оплата. Карта, будь ласка. Приложите. Сейчас вам поки все запакую і даю вам, будь ласка, сейчас. Так, олівки у нас роздільно йдуть з колбаскою, а рибулька у нас буде по окремо. Я вам даю чек. Зараз я вам все розкажу, поки, щоб ви просто знали, щоб ви не хвилювалися, тому що для мене важливо, щоб ви просто вкусно поїли. Значить, дивіться, рулетик у нас 524 грама, колбаска 608 грам.
Ну, то за це я вам вірю, не переживайте.
Ви поняли мене? Все, щоб ви знали, чули? Це важливо. І не забудьте вашу ікру, все, і не сумнівайтеся, що приходьте.
Повір мені, коли я проїжджаю, я не можу проїхати. От я проїздом, я знову сюди став.
Спасибо вам. Та знаєте, коли мужчина не брав, трошки, знаєте, сумнівається, але дуже важливо, щоб вкусно поїли.
Це гаража. Ні-ні-ні, це я вас просто кажу, я не можу проїхати.
Дивіться, чорну даю 250 грамам, правильно?
Бо
Даю, дивіться, рулетики даю два рулетика з крабами, правильно?
ну так. Давайте ти вже на роботі, розумієш, вони не мають права ні знижки, ми ж торгуємо, я сам торгую.
Да, ну я дивіться. Да?
Ну.
Дивіться, значить, два рулета з крабами даю, да?
Так.
Потім отакий даю вам, де цей, і 250 чорний.
Так.
А красну давайте будемо пробувати. Значить, давайте я вам даю і горбушу, кету, але ви повинні спробувати. Начинаю з горбушки. Ну, понімаєте, вона вся, бачите, одні хотять кету, беруть горбушу, другі беруть горбушу, хотять кету. Це треба, щоб ви вкусненько поїли. А давайте, беріть таку, а ну. Так, дивіться, це у нас горбушка. Бачите, вона сухенька, все, а ну.
А ну.
Даю кету. Хорошо. Зараз будемо смакувати з вами. Ну, будь ласка. І якщо що, запитуйте, будь ласка, добре?
Алло, Кость, ну що, ти вже прийшов?
Горбуша.
Горбушка, да. Отако даю, такий наборчик, да, даю? Хорошо. Прямо серйозний ви мені заказик сьогодні. Раз. А я так переживаю. Ви знаєте, що я сьогодні розпочала? З 10:30. Я сьогодні зробила ролик, я така була розстроєна, думаю, боже, це коли мій почин буде? І після того, після 10:30, дивіться, обцілувала. А ви знаєте, що я ж товар цілую завжди? Я все обціловую. Так, давайте рахуємо. Значить так, два крабіка. Це у нас буде зараз, ще зі списку йдемо. Тут же ціле діло. Краби. Зараз робимо.
А це оливка по чому?
800 гривень.
Ага, бачу.
До первого віджиму. Так, дивіться, значить так, крабики наші. Крабики по 4000
А біле яке у нас?
Воно полусладке. Візьміть, відкрийте, попробуйте, можна ж пробувати. Беріть, беріть, пробуйте. Дивіться, це крабики по полкіло я вам даю, добре? Так, дві баночки. Раз краб, так, крабики дві баночки є. Це у нас вже пораховано сюди. Потім чорна, 250 грам. Идем. Ікра чорна. 0,25. Так, дати вам зі списку. Так, идем сюди. Оплата. Карта. Будь ласка. Пін-код хоче, а я вам поки буду все пакувати. Так, це я вам поки пакую чорну окремо. Крабики всі по окремості.
Так.
Щоб вам було все окремо.
Так, бо я десь подарунки буду робити.
Подарунка я вам все буду по отдельності буду ставити вам.
Окей.
І красну теж я вам ложу так сюди. І крабики окремо. Єсть. Так, це ваше. Добрий день. І ваші рулетики. Так, зараз я хочу вам, подождіть, зараз я по списочку ми все провіримо, щоб було все правильно. Так, дивіться, значить, крабики, дві баночки, це виходить в нас 8 тисяч чорна. Ви поняли?
Все, не перераховуй свято, все окей.
Дивіться, я вам чек даю, щоб вам було, ну, для мене дуже важливо, щоб, не дай Бог. Так, держіть, це ваше.
Слухай, я ж не перший раз з тобою і.
Я вам вірю, але для мене, ви знаєте, хочеться.
Так.
Дивіться, вино — це вам у подаруночок від нашої фірми.
Окей, дякую.
Так, дивіться, ваш заказик.
Дякую.
Значить так, у нас іде чорна ікра, правильно ви сказали мені?
Так.
250 чорної. Оце ваші рулетики. Дивіться, бо цей 1500, цей по 2000. І що вам дати тоді дві баночки по 200 грам? Як вам дати?
Так, ну напевно по 200, так.
Угу. Напевно, по 200. Значить, дивіться, отако в нас буде. Отак, дві по 200. Отак, да, в нас буде? І отако. Отакий заказик у нас.
Так.
Крабики, дівчатка, ну ці краби дуже смачненькі.
Не знаю, що вона робить, але притягую знов і знов.
<laughs> Спасибо вам велике. Я вам дякую, що ви в мене є, ви знаєте.
Воно.
Спасибо вам велике. Так що, мої хорошенькі, ми про...
Це чесний відгук. Я вже декілька разів заходжу.
Дякую.
Файно.
Спасибо вам велике. Я вам теж дякую, знаєте, за вашу підтримку і те, що ви приходите до нас, тому що це дійсно приємно, чесно.
Так.
От, хоч і багато пишуть фейків, є фейкові сторінки, але ви знаєте, завдяки таким людям, як ви, то воно дає більше мені впевненості і сили. Вам дуже дякую. Зараз я вас читаю ваше замовлення, а оце вкусняшка вам у подаруночок.
Дякую вам.
Вам гарного дня.